До нас звертаються діти від народження, маленькі діти, підлітки і до вісімнадцяти років. Звертаються дітки, мами з маленькими дітьми, новонародженими, кожен місяць звертаються. Звертаються діти по хворобі, на диспансерне спостереження, звертаються по якихось проблемах у спілкуванні, в школі, в харчуванні. І підлітки з хворобами, вірусними інфекціями, бактеріальними, інфекційними захворюваннями. Триває, як правило, то і тридцять хвилин, і сорок хвилин, але якщо потребує щось, якась проблема, розібратися, може бути і довше. Оглядаємо, зважуємо, міряємо температуру перед і так, і перед щепленням, і так. Оглядаємо і отоскопом, якщо якісь проблеми лор органів, дивимося аускультативно, і на кушетці приділяємо там живіт, дивимося, пальпуємо і призначаємо лікування. Вже помаленьку почали звертатися, адже цей низький імунітет, дітки з низьким імунітетом, це і якась стурбованість батьків, і якась маса турбот батьків про їхнє здоров'я. І ми в цьому допомагаємо підняти оцей рівень імунної системи, щоб поборотися гідно з вірусами, бактеріями чи грибками. У нас є календар щеплень, який затверджений в Україні, і є щеплення, які можна робити додатково, які не входять, власне, в календар щеплень. Це і, власне, вакцина від грипу, яка не входить в календар щеплень, але батьки вакцинуються. І зараз на ринку України в нас іде триста п'ятдесят тисяч вакцини від грипу. Щепиться, можемо щепити діток з шестимісячного віку. Радимо дотримуватися правильного харчування, повноцінного раціонального харчування, адже ніяких ліків, таких противірусних препаратів в аптеці ти не купиш, і немає доказової бази, і немає безпечності доказаної. Тому правильне харчування, обмеження цукру, солі і трансжирів, повноцінне харчування, прогулянки на свіжому повітрі, адже імунна система завжди потребує якогось навантаження. А навантаження – це рухатись, це здоровий спосіб життя, як батьків, так і підлітків, і дітей.
Нещодавно ми уклали договір з ен це зе у на рахунок декларацій, які можуть заключити наші пацієнти. У нас є лікарі-педіатри, у нас є лікар-терапевт, які заключають декларації з пацієнтами. Дуже просто підписати просто угоду з нашими лікарями. Для цього необхідно прийти на Чорновола сорок п'ять А, в реєстратурі записатися або попередньо домовитися з своїм лікарем для підписання декларації. В діагностичному центрі NOVO зараз працює два педіатра. Це Качуріна Світлана Миколаївна та Кузіна Ірина Анатоліївна. Це кваліфіковані лікарі з великим досвідом роботи з маленькими дітками, з маленькими пацієнтами, яких вони доглядають від нуля до вісімнадцяти років. Ми тільки недавно почали підписувати декларації, і, відповідно, кожен з педіатрів має більше двадцяти п'яти-тридцяти декларацій укладених, так само терапевт більше тридцяти декларацій. Можна отримати обстеження лабораторні, тобто це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це кров на цукор, це холестерин можна перевірити, так. І разом з тим провести щеплення безоплатно ті, які дітки стоять на декларації. Щеплення проводяться у нас і безоплатно, і оплатно. Ті, які не входять у нас в перелік обов'язкових щеплень, які надаються ен це зе у, можна так само придбати і прищепити своє дитя. Це за вторинну допомогу. Тобто, це якщо потрібна консультація лікаря-отоларинголога, якщо потрібна консультація лікаря-кардіолога, ревматолога, будь-які обстеження, які входять в вторинну ланку, ті послуги у нас оплатні. Це вакцини, обов'язкові щеплення, які відповідно до календаря щеплень дітей. Тобто це від двох місяців, які проводяться щеплення для дітей, в обов'язковому календарі проводяться безоплатно. Якщо батьки хочуть придбати вакцину імпортного виробництва, тоді вони за неї оплачують.